Доброго дня! Зараз ми знаходимося в побутовій кімнаті території транспортного цеху ка пе «Затишне місто». Ми нещодавно зробили капітальний ремонт. Хлопцям тут приємно не тільки переодягатися, а й проводити вільну годину в обідню перерву, поспілкуватися. На зараз у нас період по зимовому утриманню доріг, водії чергують цілодобово. У них є місце, де можна поспілкуватися, випити кави, чаю, перепочити. І ви знаєте, зовсім друга енергетика стала. Чому? Тому що це все було зроблено власноруч. Кожен вложив якусь частичку своєї душі, своєї, своєї праці, свого вільного часу. Ми дуже вдячні керівництву нашого підприємства, директору ка пе «Затишне місто» Кореневському Василю Вікторовичу, нашому Івану Андрійовичу, Михайлу Сергійовичу за їхню ініціативу, за їхню підтримку. Директор ка пе «Затишне місто» нашим водіям і нашим робітникам подарували дві мікрохвильові печі, нові бойлери для гарячої води, щоб хлопці після роботи могли обмитися, прийняти душ. А особлива подяка начальнику дільниці Пасюгіну Ольгі Анатоліївні. З її ініціативи на свято водія в цьому році нашим водіям оці всі індивідуальні шкафчики. Старі ми демонтували дерев'яні, а на зараз кожному водію є отакий металевий індивідуальний шкафчик, де вони можуть складати свою одежу, свої документи і свої особисті речі. І ми можемо себе похвалити і порадувати за те, що зробили таке велике діло.